Марлон. Ну так, достатньо сталий build-up бачимо від Шахтаря. Удар Бондаренка і ось такий удар від Мейрелеша.
По воротах і
Ну, знову таки, тут, думаю, до футболістів Руха, причому у двох поспіль епізодах будуть по щільності роботи, по позиціонуванню Ростислава Ляха, приміром, у цій ситуації, коли Бондаренко скидав передачу на Луку Мейрелеша, розмова саме про якісь тактичні моменти.
запитання цієї їхньої розмови, це була
Конопля непогано себе пропонує і помічається Марлон Гомес з точки зору потенційного офсайду, який міг би бути у цій ситуації, але розумів і Марлон Гомес, і Юхим Конопля, що кожну наступну секунду.
бутися у
Ну і активним треба щонайшвидше його закрити, тому, будь ласка, включайтеся.
встигає підняти очі Юхим
Подача і може бути перший удар в площину воріт Шахтаря. Ні, не в цій ситуації. Тут Матвієнко, до речі, дуже класно зіграв у власному штрафному. І, ба більше, це народжує розкішний шанс для Педріньо і Квасниця, але ніхто із них не зміг зарадити цій футбольній біді.
і він його.
Лівою ногою, лівий від голкіпера кут, пробиває Педріньо. І цікаво, Педро Енріке ось тут із м'ячем зустрічається. Не на фланзі, а у центрі, фактично на позиції центр хава. Ізакі проходить! І удар Ізакі! Технічі. І так само, як і в поєдинку проти Зорі, до речі, в Еншпілі. Забиває, ну дивіться, пішов, обігрався, Бондар у чужому штрафному майданчику віддає цю передачу, ну і кричуща. Просто кричуща помилка голкіпера львівського Руху. Але ну тут ситуацію ускладнював рикошет. З цього ракурсу.